На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга, 23 червня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Замість прибудинкової території багатоповерхівка. Мешканці Стуса 8 та Мазепи 9 б'ють на сполох. Лікар-травматолог Ігор Нижник півтора року був у найгарячіших точках східної України. На Коломийщині активно ремонтують дороги. Про це та інше детальніше у випуску. Замість прибудинкової території багатоповерхівка. Мешканці Стуса 8 та Мазепи 9 б'ють на сполох, адже міська рада вирішила, що обслуговуючий кооператив «Галичанський» може зводити будинок просто у них під вікнами. Поки зелені квадрати ще не стали чиєюсь власністю, люди згуртувалися та активно відстоюють свою законну прибудинкову територію.
Полюбуватися квітками, які посадила Євгенія Олександрівна, виходить на вулицю щодня. Коли дізналася, що на її клумбах хочуть розпочати будівництво, ледь не заплакала.
Нам то все поставлять, то нічого там не буде.
Вже треба не мати ні розуму, ні пам'яті ніякої, ні логічного мислення, щоб тикати, тулити той якийсь будинок.
Мешканці Стуса 8 та Мазепи 9 в один голос кажуть, рішення міськради надати дозвіл обслуговуючому кооперативу «Галичанський» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення їх земельної ділянки для будівництва і обслуговування багатоквартирного житлового будинку є абсурдним.
Нам хочуть тут будувати багатоповерховий будинок майже під вікнами. Останній клаптик живої землі, який у нас хочуть забрати. Якщо у нас займуть цю територію, у нас практично тут не буде навіть свіжого повітря. Нижні поверхи не будуть бачити сонця постійно.
Ніхто нікого з жильців, з мешканців до відома не ставить. Ну абсолютно, тобто інформації ніякої. Коли вже починають ставити фундамент, тоді люди дізнаються, що у них цю земельну ділянку забрали. Тобто людина не має можливості там поборотися, не знаю, якісь висказати свої аргументи. Приїжджає машина, починає копати.
Будинок на Стуса 8 – перший кооперативний у Коломиї.
Цей будинок не є приватизовані квартири державою. Це люди заробляли собі на півночі ці квартири тяжким трудом.
Тут все за свої кошти, абсолютно все. Від лавочок, від, не знаю, від цих шнурів. І дерева ці, що посадили, це мій тато посадив там перше, другу яблуню.
Людям не втямки, як могло прийти до голови ось тут розпочати будівництво. Кажуть, як тільки приїдуть перші вантажівки з будматеріалами, їхні квартири просто розсипляться.
Будинок наш збудований в півтора цегли. Я боюся, щоб взагалі, щоб це ще лишилося, щоб наші люди хоча б могли в цьому жити.
Тут і слабі комунікації, у них на першому поверсі тріщини в будинку вже є.
Каналізаційні колодязі. Уявіть собі, що зараз багатотонні машини, якісь там, які завозять цеглу, крани будуть ось тут по них їздити. Що з них буде?
Ось тут будуть стояти КАМАЗи і це. Чим ми будемо дихати?
Кожний будинок по правилам має мати прибудинкову територію.
Куди мають іти гратися діти, де мають вішати білизну, де мають тріпати коврик, де мають відпочити.
І громадські активісти, і депутати, які відгукнулись допомогти, переконують, міськрада діє незаконно.
134 стаття Земельного кодексу України говорить про те, що всі вільні земельні ділянки повинні йти з аукціону.
Як можна на декількох квадратних метрах будувати якесь будівництво, коли люди реально не мають навіть де вийти відпочити?
Продовжують. Будувати щонебудь на цій ділянці неприпустимо, адже ця земля і справді належить людям, підтверджують це і документи. От тільки української печатки на них немає, адже виготовлені ще в 69-му році. Мешканці часу не гаять, вже звернулись в усі можливі інстанції.
Ну, вона належить нам, у нас є документи на неї, і генплан є, у нас все є, і прив'язки, це все є. Єдине, що нам їх треба узаконити, зробити чинними на даний момент.
Людям потрібно подати ці документи, скажімо так, на поновлення. Тому що документи є легальні, дійсні, оскільки закон не має зворотньої дії у часі, і на той час він був чинний.
Аби завершити усі паперові справи, людям знадобляться кілька місяців, а тим часом дивуються і цифрам у рішенні міськради. Адже попередній орендар відмовився від 198 квадратів. Звідки взялися 358, які пропонують для кооперативу «Галичанський», здогадуються, кажуть, міські керманичі просто закрили очі на те, що земля є прибудинковою територією Стуса-8 та Мазепи-9. Та от вже у ратуші розповідають про свою правду.
Заявник вправі просити те, що він хоче. Тобто вони зробили обмір і поважали, що вони мають право претендувати на 358 метрів квадратних.
Водночас Олег Дячук каже, мовляв, занепокоєння людей безпідставне.
Згідно будівельних норм архітектурних, ніхто би їм не дав будувати без відповідних розривів. І я підписав відповідь мешканцям цих будинків, що жодних містобудівних умов і обмежень на будівництво будинку ми не видавали. Будувати вони там взагалі не мають права нічого на сьогоднішній день. Всі дії стосовно цієї земельної ділянки призупинені повністю. Хвилюватися щодо будівництва Мазепи 9 і Стуса 8 немає жодних підстав. Щодо розмежуванням і розподілом земельних ділянок, я думаю, що ми дуже швидко розберемося.
Заступник міського голови продовжує, непорозуміння б не сталося, якщо б мешканці Стуса та Мазепи про документи 69-го року згадали раніше і оформили цю землю за собою. Без відповідних документів спірну територію в ратуші вважали землями запасу.
Кадастровий план земельної ділянки землі запасу міської ради. А якби тут стояло ОСББ Мазепи, Стуса 8, Мазепи 9, розумієте?
Мешканці кажуть, згуртувалися для того, аби і свої квадрати відстояти, і іншим приклад показати. Тепер, кажуть, очей не спускатимуть, слідкуватимуть за кожним рішенням міськради, допомагатимуть у цьому і небайдужі активісти та депутати.
Ми будемо моніторити цю ситуацію, ні в якому разі не дозволимо забудовувати цю земельну ділянку, а тим більше передавати її у власність, оскільки в людей є повністю законні документи, на мою думку, і вони мають право на використання своєї прибудинкової території. Це буде прецедент один, другий, третій, і побачать громадяни, що закон діє, І є кому за них постояти. Я думаю, в такому випадку тоді вже не буде якихось таких захоплень або незаконних рішень, і вже будуть боятися як депутати, так і інші люди зацікавлені таким чином у людей забирати земельні ділянки.
Марина Максимів, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.
Він поїхав на війну добровольцем, аби рятувати життя іншим, залишив теплий дім та роботу, аби допомогти тим, хто нас захищає. Лікар-травматолог Ігор Нижник півтора року був у найгарячіших точках Східної України. Ігор Нижник – лікар-травматолог, працює в Коломийській центральній районній лікарні, в медицині вже 20 років. Проте усміхнений та скромний чоловік живе не лише улюбленою роботою, він патріот. Тому був учасником революції 2004 року, активним євромайданівцем та разом з коломийськими колегами рятував поранених. Каже, так склалися обставини в Україні, що стояти осторонь просто не можна.
Так обставини склалися в моєму житті, в житті багатьох людей і в житті країни, що така склалася ситуація в країні, що хтось мусив вирішити цю проблему. Для нормальної людини в даний період часу немає якогось вибору, чи їхати, чи не їхати. Всі повинні допомогти країні в якийсь певний період часу. У кожного повинно бути щось. Ти країні також щось мусиш віддати, а не тільки брати в країни все.
Коли почалася війна, Ігор Нижник на схід їздив часто. Там з колегами відкрив волонтерський пункт. Рятували поранених в Щасті, Дебальцевому. Проте небайдужому медикові цього було замало. Він пішов у військкомат, написав заяву, аби його призвали в армію. В січні 2015-го нетривалі навчання на Житомирщині, і Ігор Нижник уже військовий лікар, прямує в зону бойових дій.
300 чоловік з четвертої хвилі мобілізації направили по всьому фронту, починаючи від Луганська, кінчаючи Маріуполем, як хто куди попав. Я був направлений в 66-й військовий мобільний госпіталь, це місто Красноармійськ Донецької області, де я пройшов ще додатково місячні курси, де мене навчили надавати допомогу під час важких поранень. І далі мене призначили, я по званню майор, а мене призначили начальником групи медичного підсилення.
Мар'їнка, Курахове, Красногорівка. Там найбільше часу і провів Ігор Нижник. На війні мав бути рік, але через недостатність військових лікарів залишився ще на півроку. Каже, кожен день був особливим і небезпечним.
Кожен день не подібний на другий день. Про кожен день можна розповідати цілу передачу, як у вас, або складати цілий художній фільм, тому що надзвичайно напружені обстановки, надзвичайно доленосні для людей випадки. Один з самих важких моїх днів це було в червні 2015 року, коли був масивний наступ на Мар'їнку.
Біля 2 діб, що з їхнього боку, що з нашого боку, ну спочатку з їхнього боку велася масивна артилерійська підготовка. Що значить масивна артилерійська підготовка? Це там, де люди практично не приймають участі. Під час цих артилерійських ударів загинуло багато наших хлопців, а ще більше було поранених. Поранених осколками снарядів, осколками танкових снарядів. І от тоді в нас то був найважчий день.
За добу тоді поранили майже 40 військових, і це на невелику групу медиків. Звісно, брак усього, кілька машин, старенькі УАЗи, обладнані власноруч медикаменти, які тоді переважно передавали лише волонтери. Особливо дякую Ігор Нижник Наталії Войцехівській та своїм колегам, які постійно збирали найнеобхідніше для поранених.
Я начальник групи підсилення, травматолог, два хірурга, один з Франківська, можливо, буде навіть нашу передачу дивитися, йому буде приємно, що я його згадаю, Михайло Глагович, він завідуючий дитячою хірургією Франківської обласної лікарні. І Ремезюк Едуард, це хірург з Тернополя, також кандидат медичних наук, доброволець цієї армії. Анестезіологом у нас був з Чернівців Красовський Андрій. Як бачите, нас всі називали Бандерівською бригадою, тому що всі були з цих областей західноукраїнських.
Фактично щодня є поранені, щодня обстріли, щодня небезпека. Ми маємо пам'ятати, що війна триває, і маємо дякувати тим, хто нас захищає, цінувати кожну мить свого життя, вважає Ігор Нижник.
Заїхавши в зону чи побачивши її по телевізорі, це, напевно, фільми жахів ховаються від того побаченого. А ще коли ти побачиш оце горе оцих людей, стогони цих солдатів, то це не можна словами передати. І що я вам хочу сказати, це ми повинні цінувати оцих солдатів, які далі там залишилися і які бережуть наше життя, яким ми тут живемо, які не дають ворогу зайти в Коломию, у Франківськ, Чернівці, не дають зруйнувати ці домівки, не дають зруйнувати оце життя, яким ми живемо повсякденним життям. Було звільнено активного громадського діяча, члена вільної профспілки медиків Коломийщини Молодія Володимира. Звільнено за невеличкі порушення, за те, що він, займаючись профспілковою роботою, запізнився декілька разів на роботу. Ви розумієте, не може так бути, що активних людей, активних громадських діячів, активних членів профспілки звільнюють ні за що.
Система не може карати патріотів. Ніхто в країні не залишиться, коли їх не буде. Ми просимо голову райдержадміністрації розібратися в цьому питанні.
Прибудинкова територія поблизу дитячого садочка, інституту та багатоповерхівок. Саме тут, на вулиці Лисенка, горів приватний будинок. На щастя, жертв немає, адже у домі давно ніхто не проживає. На місці події була і наша знімальна група.
Вулиця Лисенка, 3. Саме мешканці цього будинку і першими побачили дим і полум'я. Їхні вікна виходять прямісінько у двір, де трапилась пожежа. Маленький Артем усе бачив на власні очі. Одразу з бабусею зателефонували на лінію 101.
Ми встали, не було, не горіла хата. Я думаю, що ж машина їде, а то, оказується, хата горіла. Там були жили колись люди, як ми. А там потім хата згоріла, а потім став вже жити там, то вони попали хату.
На місце події оперативно прибули рятувальники, швидка та газова служба. Вони швидко загасили полум'я. Далі взялися до ліквідації наслідків пожежі. Цей будинок розташований обабіч стежки, яка веде до дитячого садка. Місцеві кажуть, ввечері ходити страшно, та й дітей не один раз лякали безхатьки. Для останніх ця занедбана будівля, можливо, єдиний дах над головою. Люди припускають, що через необережне поводження безпритульних з вогнем і загорівся цей дім. Рятувальники ж поки що встановлюють справжню причину виникнення пожежі. Ольга Гереджук, Сергій Угрин, Події НТК.
Відбулася колегія Коломийської районної державної адміністрації. На засіданні говорили про питання агропромислового комплексу, проблеми та шляхи їх вирішення. Управління освіти звітувало про завершення навчального року та підготовку до нового. Відвідала захід і знімальна група нашого телеканалу.
На початку засідання всі хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих у Другій світовій війні та Михайла Вишиванюка, який передчасно пішов із життя. Далі очільник району розповів про проблеми. Зокрема, говорив про наслідки буревії в Отинійській зоні. Зазначив Любомир Глушков, що зараз активно відновлюються дороги. Це відтинок до Великої Кам'янки. А далі керівник міськрайонного товариства Червоного Хреста Людмила Макарова нагородила освітян за допомогу переселенцям. Далі на засіданні виступали керівники аграрного управління та освітяни. Петро Гайдайчук розповів про те, чим зараз займаються аграрії.
Вся посівна площа сільськогосподарських культур у 2016 році згідно прогнозованої структури по всіх категоріях становила 44 тисячі гектарів, в тому числі по сільськогосподарських підприємствах 19,8 тисяч гектарів. Вся посівна площа ярих культур по всіх категоріях господарств посів необхідно було провести на площі 32 тисячі гектарів або 73% до площі посіву, в тому числі по сільськогосподарських підприємствах 13 тисяч 479 гектарів, що становить 67,8%. З них посів ярих зернових культур по всіх категоріях господарств проведено на площі 11 тисяч 170 гектарів, З них в сільськогосподарських підприємствах на 4217 гектарів.
Про завершення 2016 навчального року та початок нового доповідав керівник управління Ігор Мартинюк. Він зазначив, що в районі навчається у школах понад 8,5 тисяч учнів. 102 з них цьогоріч стали призерами різноманітних олімпіад. У Різному присутні мали нагоду задавати питання керівникам Коломийщини. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
На Коломийщині активно ремонтують дороги. Мова йде не лише про магістраль Н-10 Стрий-Мамалига, але й про місцеві автошляхи. Наразі активно відновлюють полотно до Великої Кам'янки. Як це все відбувається, знає Богдан Малецький.
Зі слів керівників Коломийщини, дорога на Велику Кам'янку була другою проблемною після Гвіздецького напрямку, тому її потрібно було терміново відремонтувати. А ще цієї неділі село святкуватиме своє 600-річчя, тому влада доклала всіх зусиль, щоб зробити цей відтинок, каже Любомир Глушков.
Ще з початку року ми з головою районної ради обіцяли, що вишукаємо можливість кошти для того, знову ж таки, щоб зробити дорогу проїзною. На жаль, коштів завжди нам не вистачає. А цього року ви знаєте, що питання номер один є будівництво нашої траси, це Івано-Франківськ, Коломия, Чернівці. Тому основні кошти все-таки спрямовуються на ремонт цієї дороги. Але ми вишукали можливість, виділили кошти з районного, обласного бюджету. І от, як бачите, сьогодні роботи тривають. Я сподіваюся, що вони будуть найближчим часом завершені.
Підтримав його і голова районної ради Роман Дячук. Він розповів, що депутати із розумінням поставилися до виділення коштів на цю ділянку дороги. Шукатимуть фінанси обранці і надалі.
Дорога, яка не робилася за часів України, то є це ще робота з Радянського Союзу. На жаль, така ситуація. Для нас вона є в цьому році основною. Ми запланували зробити її, того, що це перш за все це вихід на Дністер, це з'єднує два районних центри, вихід на Тлумаччину. І знаємо, що по цій дорозі йдуть паломники до Зарваниці. Щиро дякую депутатському корпусу, який з розумінням до цього віднісся, який приклав всі, хто приклав до цього руку, а це весь депутатський корпус, це і депутати, які представляють цей регіон. Максимум грошей, що ми могли, ми вже виділили. Дякую так само обласній раді, яка, точніше, депутатам обласної ради, ну, перш за все, напевне, відзначу Петра Книшука, який особисто свої гроші, які міг матеріалізувати на своєму виборчому округу, все-таки поділився і дав частину грошей обласних на цю дорогу.
Та найбільш втішними є місцеві мешканці. Вони кажуть, що і не вірили, що тут колись буде дорога. Літня жінка стверджує, що нарешті може спокійно відкривати вікна. Пилюки більше не буде.
Я сварила кожен день за ту дорогу. Бо тут патики стояли. Каміння я накладала, бо не можна було тут жити. Вікна були в пилюці. Все, ну як так кажу, правду. А тепер, слава Богу, дякую вам.
Хочуть дорожники продовжувати ремонт і далі, однак звертаються до селян та аграріїв, щоб ті шанували їхню роботу, а не розбивали нові дороги важкою технікою.
Ми буквально 3-4 дні як зробили цей участок дороги.
І ви бачите, який він був, і буквально за 3 дні сьогодні проїжджаємо, вже бачимо, що зі сторони бокових вулиць, доріг наноситься болото. І ви бачите, який результат потім може бути цієї нашої роботи. Чому в нас і дороги, виходить, неякісні? Тільки за цього, що не добросовісно люди відносяться до наших робіт.
Планують дорожники ще цього року дійти до границі Тлумацького району, а ще відновлюватимуть і інші дороги, якщо сільські ради співфінансуватимуть роботи. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».
Поїхати в Америку на цілий рік близько 300 українських школярів і студентів отримують таку можливість завдяки програмі «Флекс». Щоправда, для цього треба володіти лідерськими якостями та високим рівнем англійської мови. Учні четвертої школи вже не один рік поспіль стають переможцями цієї програми. Нещодавно вони повернулися зі Сполучених Штатів. Своїми враженнями поділилися з нами.
Американський спосіб життя відрізняється від українського кардинально. Ділиться першими яскравими враженнями учасник програми «Флекс», учень четвертої школи Андрій Галів. Хлопець каже, програма навчання у школах не така насичена, як у нас, а активному дозвіллю та спорту приділяють набагато більше уваги.
Школа відрізняється тим, що вони тримають дітей зайнятими. Після школи завжди діти мають чим зайнятися. Є дуже багато післяшкільних занять, таких як футбол, бейсбол, волейбол. Це незвично для нас, українців, що кожен урок ти проводиш з різними дітьми. Тобто ти можеш познайомитися з більшою кількістю дітей, завести хороших друзів і гарно провести з ними час.
Андрій потрапив до гостинного американця у місто Аламогордо, штат Нью-Мексико. Воно має близько 30 тисяч населення, дуже затишне і компактне. Окрім навчання в школі та екскурсій містечком, Андрій розповідає, що багато подорожував усією країною.
Мій хостато, він возив нас по цілій Америці. Ми були в Вашингтоні, потім ми їздили в Аризону, в Гранд Каньйон. Це просто не описати словами, яке це чудове місце. Їздили по різним штатам. На Різдво я їздив у Флориду. Звісно, там було добре, але, як то кажуть, найкраще вдома. Тому що Коломия – це дуже також чудове містечко. Я деколи за ним сумував, коли перебував в Америці. Але все добре, що повернулися ми додому. А тепер треба й провести трохи часу вдома.
Менше вдалося подорожувати Оленці Буряк. Дівчина потрапила на Гавайські острови. Переліт на материк дуже дорогий. Хоч і учні отримували щомісяця $125 стипендії, та цього не вистачало, каже дівчина. Проте задоволена тим, що цілий рік прожила у хорошому кліматі природньому та кліматі сімейному. Вона гостювала у людей, які вже 15 років поспіль приймають у себе студентів за обміном з усього світу.
Дуже гарно і дуже приємно жити в їхній сім'ї. Ну, я не почувалася як чужоземка. Вони були завжди раді мені допомогти, пояснити, що, ну, деколи, коли я не розуміла. І навіть свята, коли були, ну, це було дійсно приємно з ними проводити час. Вони не думають так, напевно, про проблеми, як наш народ.
І я думаю, це залежить від того, що американський уряд так про них дбає, і оця привітність і завжди готовність допомогти навіть незнайомцю, ну, вона просто вражає. І, ну, навіть якщо ти в такій іноземній країні, але все одно, ну, ти не розгубишся, того що навіть прості люди, перехожі, зможуть тобі допомогти в будь-яку хвилину. У нас такого, на жаль, немає.
Така програма дає можливість покращити рівень володіння англійською. Ти потрапляєш в іншомовне середовище і як не крути, таки почнеш розмовляти англійською. Щоправда, англійська з уст самих носіїв мови дещо інша, ніж з підручників, кажуть школярі. Та й саме світосприйняття людей відрізняється.
У нас переважно вчителі наполягають, щоб ми вчили граматику, щоб ми вчили словник. Там вже на це ніхто не звертає увагу. В них головне, щоб ти вмів висловити свою думку, щоб ти вмів сказати речення, там додати вже слова, якісь прикметники, метафори.
Я можу сказати, що українці набагато розумніші за американців. Нас набагато важче вчитися. Але, ну, манера викладання там зовсім інакша. У мене там, наприклад, було 7 уроків, а в Україні в мене було 20. То є різниця, маю на увазі. Деякі уроки були не потрібні, а там ти дійсно бачиш, які по профілю тобі потрібні уроки.
Програма обміну майбутніх лідерів «Флекс» – це проект культурного обміну Бюро у справах освіти і культури Державного департаменту США. Втілюють її за підтримки Міністерства освіти і науки, молоді і спорту України. Завдяки цій програмі українські студенти та учні старшої школи мають можливість поїхати до Сполучених Штатів Америки, жити в американській сім'ї впродовж одного навчального року, розповідає заступник директора з навчально-виховної роботи четвертої школи Віталій Галів.
Етапи цього конкурсу передбачали на перших кроках визначення рівня підготовки дітей з іноземної мови. Але останні конкурси передбачали виявлення у дітей таких здібностей, як комунікабельність, лідерські якісь якості, організаторські. Приємно те, що в нашій школі створена така атмосфера, де такі діти можуть виховуватися, ну і в майбутньому реалізовуватися. Звичайно, що досягненнями наших дітей тішиться і весь педагогічний колектив нашої школи. Приємно те, що досягнення наших дітей можуть не тільки наші вчителі оцінювати, а також і компетентне журі цього престижного конкурсу.
Коломийські учні вже не вперше беруть участь у цій програмі. Якщо двоє школярів повернулись до Коломиї, то інша учениця четвертої школи Тетяна Робошевська отримала шанс відвідати США. Хоч і їхати у зовсім чужі місця страшно, та вже потроху спаковує валізи і з нетерпінням чекає своєї подорожі.
Я думаю, що там зовсім інакше життя, і мені якось би хотілося проекспериментувати. Тобто я хочу бути в іншій атмосфері, я знаю, що там інша культура, і як йде культурний обмін. Тобто я хочу, щоб дізналися вони про нашу країну і як з найкращої сторони, тобто розповісти їм, як в нас на Україні, які в нас звичаї, традиції, культура.
Так само дізнатися їхні всі звичаї, традиції, їхню культуру, як вони живуть, чим вони думають, чим вони керуються в своїх вчинках.
Рік, проведений в Америці, учням не зараховують. З 1 вересня вони йдуть в 11 клас. Проте життя в Сполучених Штатах стало для школярів безцінним досвідом. Цей рік подарував чимало емоцій і позитивних вражень. Учасники програми усім радять не боятись нового, а шукати шанси реалізувати себе у житті.
Коломийський військовий комісаріат запрошує чоловіків віком від 18 років на службу за контрактом у Збройні сили України. Заробітна плата від 7 тисяч гривень, термін контракту від 6 місяців. Звертайтесь, Коломийський військовий комісаріат, вулиця Івана Франка, 6, телефон для довідок 2 49 17. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.